Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні у нас така бензопила Husqvarna 137. Ну, така по силі, як Штіль 180. Ось така пила, вона не працює, щось їй сталося. Не знаю що, будемо разом дивитись. Дивимося. Спочатку, може, знімемо carburetor, знімемо вихлопну трубу, подивимося, чи немає задирів на циліндрі, на поршні. Тоді будемо дивитися зі сторони carburetor. Подивимося carburetor, як я говорив, почистимо його. Там є два переходники, такі два патрубки, один великий, один малий. Там малий патрубок. Так часто він чомусь лопає, тріскає і не хоче бензопила працювати. Ну, буду розбирати і помаленьку дивитися. Так що ставте лайки, кому щось, у кого виникнуть якісь питання, пишіть в коментарях, відповім, що буду знати, що знаю. Підписуйтесь на канал. Ну і приємного всім перегляду. Зняли машину, щоб нам не мішало. Ось тут верхня кришка кріпиться на трьох болтах. Я її відкрутив вже. Кришку на бік. Ось тут фільтр повітряний. Теж на двох болтах. Тут дві гайки тримають ось цю кришку повітряного фільтра. Ключ на 10. Зараз спробуємо зняти і попробуємо відкрутити два болти вихлопну трубу, подивитись, чи є задири. Зняв я вихлопну трубу. Не знаю, видно буде чи не видно. Фонариком присвітив. Поршень цілий, задирів немає. Ну, випускне віконечко трошки в саджі, то нічого, ми почистимо. Так що з поршневої все нормально. Тільки що так, вона має трошки вже виробітку. Компресія вже не ахті. Ще трошки є, але ну нічого, вона на такій компресії повинна завестись, запуститись. Значить, будемо дивитись carburetor. Патрубки carburetor. Якщо ні, тоді вже прийдеться розбирати і дивитись на сальники. І, можливо, при потребі, скоріш за все, поміняємо кольцо. Ось відкрутив я кришку повітряного фільтра, болти на 10. Тут гайки на 10.
Тут два болти на 7. Теж вже відкрутив їх. Витягуються вони. Тут ще є така ось таке щось, така приблуда. Ну, тут закручений теж на двох болтах, там знизу теж зняв. І все, і carburetor ось у нас в руках. Тут, можливо, буде йти бензин. О, йде. Потрібно кришку відпустити трошки. Ось тут, що я говорив, ось тут ззаду. Так не видно, потрібно зняти ось тут два болти теж. Відкрутити ось цей тримач переходника carburetor знімається. І там є два патрубки, можливо, вони пошкоджені. Зараз я відкручу, будемо бачити. Ні, як на диво, патрубки цілі. Ось і один, і другий. Значить, що? Причина в карбюраторі. Ще потрібно фільтр, подивимося. Подивимося carburetor. Якщо не поможе нічого, прийдеться розбирати її повністю, дивитися на сальники. Так, ось тут глянув теж це віконечко, яке в впуску. Поршень цілий, задирів немає. Ось зняв carburetor кришку. Зі сторони ось така сіточка там є. Вона чомусь ціла чорна, не знаю, що тут таке на ній є. Можливо, що і через це, що вона така чорна, не знаю, чи вам буде видно, але вона геть чорна, щось таке в ній впало в неї. Що зараз я її промию, вставлю, поставимо, попробуємо carburetor на місце. Попробуємо запустити.
Ось пробували ми її заводити. І все-таки вона працює нестабільно. То підгазовує, то глохне. Вона мені не подобається, її робота. Так що будемо розбирати і дивитися на сальники. Ось 4 болти тут, кришка стартера, маховик. Відкручуємо муфту. Ну, вихлопну трубу знімемо.
А тоді вже покажу. Все показувати не буду, як відкручую, тому що і так говорять, що багато говорю. Ось так що будемо розбирати її. Ось зняв я муфту, ось тут масляний насос, його теж потрібно зняти, тому що не витягнеться сам циліндр з колінвалом, з поршнем. І маховик теж знімаємо, вихлопну трубу, і тут відкручуємо ось цих два болти, і воно разом все витягнеться. От ще потрібно зняти ручку. Ось тут два болти, які її тримають. Тут два болти. Потрібно цей відкрутився вже, отут відкрутити, і тут амортизатори. І тоді це все ручка відсоєдиниться. Ось, я тоді вже покажу. Ось все я порозкручував. І ось так воно все відкривається, знімається. Все це на бік. І ось ми добрались до чотирьох болтів, які тримають циліндр в картері. Ось відкручуємо їх і знімемо циліндр. Ось відкрутили ми ці болти і витягуємо ось це все доверху. Ось бачимо сальники. Зараз ми подивимося на них. Це можна так перевірити, але говорять, що не знають, міняли, не міняли. Ліпше подивлюсь вже, щоб знати точно. Ось теж тут відкручуємо 4 болта, і піддон зніметься, і вивільниться колінвал з циліндра з поршнем колінвал. Ось зняв я піддон. І ось як бачимо, не знаю, повинно бути видно. Ось тут є масло. Таке, якби було погано, або герметика мало, або погано було закручене. І ось тут могло так якби пускати повітря. Тут добре. Ось тут трошки масло. Ну то таке. То може бути така причина, одна з причин. Зараз знімемо вже сальники, витягнемо. Йдемо бачити. Ось зняв. Сальники, звичайно, не дуже доброї якості. Зразу видно коричневі.
Ну, подивимося зараз. Ось вибив я підшипник з сальника. Але сальники, хоча такі собі, але ще не є такі підуставші зовсім ще. Так можуть бути, скоріш за все. Ну, ось так вони. Не знаю, будемо бачити, спитаю, міняти, не міняти. Ну, але ще вони тримають. Скоріш за все, що причина була ось, як я говорив, або попустили болти тут, циліндр. І ось, як бачимо, на піддоні теж тут масло, тут сухо. Так само ось тут сухо, а тут масло. Ось сюди могло підтягувати, підсасувати воздух. І ось вона могла через це і нестабільно працювати. Що подивимося ще на другий сальник і будемо питати, міняти, не міняти. От, думав я, що проблема в сальниках, але як виявилося, як я вже говорив, підтягувало воздух ось тут між циліндром і піддоном. Десь погано або цей закрутили, попустили болти, і воно підтягувало воздух, нестабільно працювала вона. Щоб сальники дивився, як у нас один говорить, ще 50 на 50, що міняти їх не будемо. Стараємося ось цю кришку, перехідник carburetor ставити зразу, тому що тут пізніше погано буде ось заставити цю резиночку маленьку, патрубок такий. І все, і будемо складати в такій самій послідовності. Все так не показувати не буду, бо декому не подобається, що дуже довго. Але я думаю, якщо людині нормально об'яснити все як. Бо є такі, що знають, а є такі, що не дуже знають. Потрібно об'яснити, ну, то таке вже. То вже таке. Так що почнемо збирати, щось будемо показувати і будемо дивитись, як вона буде працювати. Ось обережно заложили поршень в циліндр, так, щоб кольцо не зламати. Зараз все намастимо герметиком і скрутимо піддон до циліндра. 4 болти, інший корпус і так далі. І ще раз повторюся, що є такі люди, що відважуються перший раз розбирати, їм би об'яснити все як покроково. Ну а хто ще щось знає, то вже йому задовго дивитись таке відео довге. Ну то таке. Ще раз скажу, то таке. Закрутили ми піддон до циліндра.
Перехідник carburetor поставили, тому що тут пізніше буде важко, так як я говорив. Ось 4 болта корпус і так далі. От прикрутив я маховика, поставимо кришку стартера, поставимо ручку. Десь вона тут в мене лежить. Ось бензопили. Зараз все повитираємо ще. І будемо пробувати заводити. От поставив я все на місце. Кришку. Муфту поки що не ставив. Спочатку попробуємо, тому що вона може відкрутитись. Так, щоб... А може ще раз, не дай Бог, потрібно буде розбирати, вже не буду ставити муфти. Пізніше вже поставлю, вже як попробуємо. Якщо вийдемо на вулицю, трошки дощ падає. Ну нічого, вийдемо на вулицю і попробуємо. Ось будемо пробувати її запустити. Ще не я її вже запускав. От на підсосі. Підсос на місце. Ось як бачимо, Богу дякувати, пила працює добре. Ось така пила 137 Husqvarna. Як бачимо, ще раз спробуємо завести. Ось компресія ще так, ще може бути. Так що буде ще працювати. Тікаємо, що холодно. От поставив я все на місці, закрутив муфту, кришку з тормозом, концепт тримає шину.
Так що пила працює. Ось причина була в тому, я питав, сказали, що сальники міняли недавно. От я думав, сальники ні. Виявилося, що сальники ні, а десь або погано закрутили болти, або само попустило від вібрації. І ось пропускало воздух. Дивився, я і carburetor чистив, і прискорювач в карбюраторі теж дивився. А виявилося, як я кажу, що підсасувало воздух між картером, між піддоном і циліндром. Ось така причина може бути в пилі. Одна з причин, по якій пила працювати не буде. Так що буде працювати, все добре. Всім добра, миру, здоров'я, успіхів у всьому. І до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.